Доброго дня, пані і панове. Сьогодні 24 березня 2023 року, п'ятниця. Учора в паркані знайшов лист за підписом керівника Обухівської окружної прокуратури Київської області Євгена Гладія. Лист настільки тупий і дебільний, що у мене цензурних слів немає. І тому щось писати, якісь скарги, я не можу поки що. Поки не настане якась творча така чемна у мене ініціатива. Тому <clears throat> мушу висловитися на відео. В першу чергу я звертаюся до цього гавнюка, керівника окружної Обухівської прокуратури Гладія, який надіслав мені цей лист. <clears throat> Цей лист не вписується ні в які ворота. Ільф і Петров в «Золотому теляті» відпочивають порівняно з тим, що написав оцей муділь Гладій. Там хоч підставляли правильно ім'я і прізвище заявника, а потім давали такий загальний текст, який забитий був в резиновому штемпелі, і в кінці висновок. Призиваємо вас і те робити, що робимо ми. Тобто поліпшувати, так сказати, життя там, чи якось, я не пам'ятаю вже, людей. Так оцей гавнюк Гладій навіть полінувався в резиновому штемпелі, який зараз заміняє комп'ютер, правильно вказати моє ім'я. Він пише: Олександру Василенку. Падлюче, мене звать Віктор, а Олександр уже 50 років, мій батько, лежить на цвинтарі, і його душа, надіюсь, перебуває в зоряному царстві духа предків рідних. І чує, яке знущання відбувається над його сином. В першу чергу, з твого боку, гавнюка, Гладія. Дивіться, що він пише. Ну, перепечатує звідкись. Він посилається на якусь заяву, мою заяву. Чи не мою, а Олександра Василенка, 50 років, який відійшов в зоряне царство духа предків рідних.
Але я йому заяви не писав. Я йому ніяких заяв ніколи не писав. Я писав заяви в правоохоронні органи про злочин проти мене, який виявився в нападі на мене збройним бандитом Кучевським Віталієм, який мешкає по вулиці Довжик 10, з озброєним поліцейським автоматом, отакий коротенький, без приклада, оцього дерев'яного чи пластмасового, який є тільки в поліції. Оцим нештатним чи штатним працівником поліції він мене побив до струсу мозку, я лежав 11 днів в лікарні. Далі він викрав у мене відеокамеру і розтрощив в дорогу штатив. І оця вся шобла, яка, <clears throat> так сказати, я вважаю організованим злочинним угрупуванням, і з Київської обласної військової адміністрації, і з Обухівської військової районної адміністрації, і з Кагарлицької ОТГ, і поліція Кагарлика, Обухова, Київської області. Це все банда, яка прикриває кримінальний злочин, скоєний проти мене. Ні за що, ні за що. Побили і пограбували. Так от як потрапив лист, чи моя заява до оцього гавнюка, Гладія, який мені тут ось от пише. Да, я скаржився. Я скаржився і в Кагарлицьку поліцію, і скаржився кагарлицьким прокурорам. Побірайку, і ще там якусь, я не пам'ятаю, жінка. <clears throat> От. Які, здавалось би, повинні діяти по правилам, встановленим Кримінально-процесуальним кодексом. Да, це не їх підслідність. То передайте за підслідністю. Стаття 216 Кримінального процесуального кодексу України вас це зобов'язує. Але перед цим ви повинні порушити кримінальну справу і відкрити, зареєструвати її в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Повідомити про це мені і постановою відповідною передати там за підслідністю. Допустим, Державне бюро розслідувань, чи Службу безпеки України, чи ще кудись. Це ви повинні знати. Вас цьому учили, йолопів, на державні кошти. А ви хитрите і використовуєте цього бандита, жлобяру цього, суку, падлюку, Гладія, ще раз повторюю, Обухівської окружної прокуратури Київської області, який вас прикриває. І оці кагарлицькі прокурори, курви, Вони отфутболили йому мою заяву про злочин Кагарлицької поліції. Отфутболили. Та замість того, щоб ти, негіднику, викликав і того, і того, і ту, і заставив хоча б з'їсти оцю заяву, яку ви отфутболили, з'їсти за те, що вони не знають правил розгляду справ в порядку кримінально-процесуального законодавства. І з'їжте, падлюки, а не шліть мені. А він приймає, приймає і робить із мене дурака. Отут того. Переписує тут пустопорожні статті Кримінально-процесуального кодексу, які абсолютно не стосуються того, що відбулося. Просто так от штамп і все. І він за це взявся, він не має права цього робити. Він повинен справу передати за підслідністю. За підслідністю. Тим органам, які мають, так сказати, право розглядати. От. Але перед цим треба порушити кримінальну справу. Першому прокурору, Парубійку і ота лять, не знаю як її, яка не прийняла мою заяву. Так от він оце все пише, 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 негідник, і в кінці каже: у разі незгоди з прийнятим рішенням щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, зацікавлена особа має право оскаржити його у порядку, передбаченого пунктом 1 частиною 1 статті 306, 303, 306 Кримінального процесуального кодексу України до слідчого судді місцевого суду. Шановний, вірніше, падлюка ти, гандон і сволоч неймовірна, яка не знає елементарного, що суддя місцевого чи якогось Верховного суду, чи будь-якого суду, він позбавлений можливості розглядати справу в порядку статті 307 і 214 КПК України, тому що не була порушена кримінальна справа. Кримінальна справа і не розглядалася в порядку кримінального, так сказати, провадження справи, не була порушена. Він позбавлений. Ви тут займаєтесь перепискою, футболюванням один до одного.
В порядку статті, вірніше, в порядку закону України про звернення громадян. А суд розглядає, радите мені, звертайтеся до суду в порядку, так сказати, кримінально-процесуального законодавства. Ви що, вважаєте, що судам нема чого робити? Суди вирішують питання в першу чергу стосовно питань, які не врегульовані законодавством. Не врегульовані. От немає, не написали, не все ж передбачиш. І вони вирішують питання по справедливості. А питання, які чітко і ясно прописані в законодавстві, і завалювати суди оцією макулатурою, то або ви хочете їх втягнути в свою бандитську шайку, лейку, щоб вони вам підіграли, або ви, подлец, негідник, хочете, щоб я від вас відстав. Так от не відстану я від вас. Не надійтеся. Моє життя отруєне. І я зараз живу почуттям справедливості. Отой негідник, який живе через дорогу, він знає, що так йому зря не минеться. Він напав на мене із зброєю, з автоматом. І я не зміг йому протистояти ніяк. Зараз у мене немає чим з голими руками до нього йти. Немає чим. Але або він мене уб'є, не очікуючи, поки в мене буде, так сказати, адекватна, так сказати, можливість з ним розрахуватися, або я його уб'ю. Йому складніше. У нього там сім'я, маленька дитина, жінка, там все у дворі живуть. Або. І от ти, сука, падло, негідник, ще раз повторюю, Обухівський окружний прокурор Київської області Євген Гладій, моя смерть або їх смерть буде на твоїй совісті. Що ти, сука, покриваєш оцю всю вертикаль правоохоронну і, так сказати, провладну Київській області, і ти, негіднику, будеш винуватий в моїй смерті або в смерті моїх обідчиків. Так що думай, негіднику. Напишу пізніше і в обласну прокуратуру, і в Генеральну прокуратуру. Зараз мене тіпає, у мене сил немає із-за такої наглості. Сука ти, іди туди, де російський корабель «Москва».